Вас вітає Центр культури і дозвілля ЧНУ у рубриці «30 сторінок правди». Сьогодні нашим гостем буде один з найвідоміших цимбалістів України, фаворит дівчат, студент року ЧНУ 2019 Андрій Стовп'юк. Правила нашої рубрики. У нас є 30 питань, у тебе 3 хвилини, щоб дати на них відповідь. Готовий?
Звісно.
Секрет ідеального виступу.
Щирість.
Як би ви брали вокаліста або вокалістку в гурт, хто б це був?
Дівчина.
Яка?
Вокалістка з гарним, приємним тембром. Ну, там багато якостей.
Курйозний випадок на сцені.
А коли я попутав, забув назву «Червона рута».
Чи є наразі якийсь ритуал або традиції вашого гурту у позакулісному житті?
Молитва.
Дуже гарна традиція. Ходив з фанаткою на побачення.
З фанаткою? Я точно не впевнений, не пам'ятаю.
Чи вплинув успіх на конкурсі «Україна має талант» на внутрішню музу?
Вплинув.
Опиши трьома словами свої студентські будні.
Мої студентські будні, трьома словами. <laughs> Ну, складно трошки. Ну, насправді, гарна атмосфера. Незабутня, класна атмосфера.
Кому завдячуєш своїм успіхом?
Богу.
На якому інструменті хотів би ще пограти?
Фортепіано.
Які плани на наступні 5 років?
Ой, їх багато. Зараз вони весь час формуються, скажімо, формування. <laughs>
Брюнетка чи блондинка?
Ох, складне питання. Я думаю, що головне людина. <laughs> Класно.
Що ще тебе надихає в житті, окрім музики?
Звісно, розвиток як особистості різнопланово і спорт, класне, класне життя, то, що приносить задоволення займатися.
А тепер те, що цікавить всіх наших підписниць, як завоювати серце Стовп'юка?
<laughs> Чесно, я ще сам собі на це питання не дав до кінця відповіді.
Топ-3 українських виконавців.
Казка. Я думаю, Монатік можна відмітити. І кого? Насправді я нікого не хочу обідати, бо насправді багато є класних, дуже талановитих людей, які себе дуже позиціонують і розвивають українську культуру на цілий світ. Відмітив, насправді, Давай Джамала.
Яке ім'я дав би сину або донечці?
Не задумлювався насправді над цим.
Ще є трошки часу, так? Чи подобається тобі фотографуватись?
Подобається.
Чи з'явилось у тебе більше прихильниць після перемоги на конкурсі «Студент року ЧНУ»?
Здається, було.
Де і коли відбувся найекстремальніший твій виступ?
Я думаю, в Коломиї 19-го року, коли розстроїлись цимбали перед виступом, і в мене залишалося буквально десь 40 хвилин, щоб настроїти. Ну, година приблизно, так.
Чи була у тебе колись бійка за дівчину?
Було.
А чия думка для тебе має дуже важливе значення?
Близьких людей.
Як любиш відпочивати?
А це по відчуттях душевно, але я люблю іноді на самоті побути, іноді просто піти з класною. Головне, щоб класні люди були поруч, які надихають. <laughs>
У чому секрет щастя?
Я думаю, що секрет щастя в тому, щоб зрозуміти, що щастя в простоті, в щирості, насолоді в житті. Я не знаю, багато факторів залежить від щастя. Головне просто цінувати і бути вдячним за все.
Дуже гарно сказано. І хотіла ще запитати, чи всі твої дитячі мрії збулися?
А чи всі дитячі мрії? Складно, ну насправді дуже багато мрій збулося, але не впевнений, чи всі. <laughs> Я ще над цим працюю, в мене зароджуються вони так поступово, я так тому не знаю. <laughs>
Чи думав колись закинути музику?
Бувало.
І чим би ти тоді займався?
Ой, багато було захоплень, насправді, і є, звісно, я думаю, що я не тільки на музиці буду зупинятися.
Є зараз якісь хобі?
Більш, та, є, я люблю щось, от зараз останнім часом люблю саме особистий розвиток, як я відмітив, і мені дуже подобається вивчати мови. От наразі англійська мова, зрозумів для себе, що мені її потрібно.
Андрію, чи віриш ти у любов з першого погляду?
Думаю, що вірю.
А чи важливо для тебе в дружбі, щоб ці люди були також творчі?
Мені головне, щоб люди були людьми, по-перше, щирими, чесними і, ну, такими відкритими, вірними саме дружбі і, скажімо, ну, багато факторів. Головне людину, якщо так одним словом писати.
Я зрозуміла. І скажи нашим підписникам, що очікувати 23 вересня позаду нас.
Позаду нас філармонія. 23-го виступ наш у філармонії, також буде гурт «Будьмо», також виконавець Кот. Всіх запрошуємо, тому що ми не так часто виступаємо у філармонії, і це дуже класний формат, тому що атмосфера забезпечується саме цим залом. Я думаю, що вам сподобається. Всіх запрошуємо і чекаємо.
Це була рубрика «30 сторінок правди» з Андрієм Стовп'юком. Чекаємо в наступних випусках, а також на нашому концерті. До побачення!
Щасливо. <laughs>